Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Бажаю вам Божого благословіння, міцного духу, радості на серці, спокою на душі. Це нам дуже необхідно. Почну з того, що в мене був свій TikTok канал, на якому не багато не мало, назбиралося 14 тисяч підписників, і його заблокували. Я, скоріш за все, думаю, що хтось пожалівся. От. Але не страшно, я подавала апеляцію, я писала в супорт декілька разів, але відповіді так і не отримала. Тому продовжую Божу справу на Ютубі. Хочу вам зачитати слова з Євангелія від Матвія 3:12. «Його лопата в руці у нього, і він очистить тік свій, і збере пшеницю свою в житницю, а полову спалить вогнем невгасимим». Друзі, зараз такий час, що ми бачимо все яскраво на контрасті. Хто є хто, хто полова, хто пшениця, і йде відсіювання. Віруючі люди, істинно віруючі люди – це пшениця. Полова – це всі інші, які не прийняли Христа в своє серце, істинно в нього не увірували. Але я хочу вам наголосити, нагадати, що істинна радість, істинний спокій лише в Ісусі Христі, лише в нашому Бозі. Всевишній Бог Отець Творець подарував нам свого Сина в наше спасіння. Натомість, чим ми йому відплачуємо? Я неодноразово казала це в своєму блозі в Тіктоці, але не думаю, що багато хто був на мене підписаний. Повторюватися я не буду, але як Бог скаже, можливо, щось потрібно буде повторити, щось потрібно буде відновити. На жаль, відео мої не зберіглися, тому все буде наново, все буде начисто. І в потоці Святого Духа я прошу Господа говорити за мене, щоб Він говорив через мене, а не я. Тому що так, як ти хочеш, Боже, а не я. Тому що ми народжуємося заново, ми народжуємося в дусі. І тільки тоді ми відчуваємо життя, радість. Хочу розповісти свій нещодавній сон. Я натикалася на Ютубі і чула, що люди починають вже розповідати свої сни. І я раніше думала, навіщо це комусь? Як то кажуть, з хворої голови на здорову, ну це так, жартуючи. Але дійсно, навіщо комусь там мої сни? Ось нещодавно мені снилося, що почався якийсь такий вірус по всій землі. Він давно почався, да, в нас, але це такий сон. Я знаходжусь в якомусь торговому центрі, все блокують, всі виходи, всі входи. І мені якось, я не пам'ятаю, вдається вибратися. Я вибралась і бачу таку високу-високу мраморну гору. І така мраморна драбина йде.
І я піднімаюсь, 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 вже запихалась, тому що якось дуже високо. І я так піднімаю очі, а переді мною розп'яття, але також з мрамору. Переді мною розп'яття, Ісус Христос. Я так дивлюсь на нього, опускаю очі вниз, дивлюсь на його ноги, і там все опльовано, все, я вибачаюсь на слові, просто обригано, все в якихось жуйках, в слюнях, це все перемішано. І я так собі думаю, у вісні я думаю, Боже, як люди ми вчиняємо з нашим Господом, з Ісусом Христом. Натомість, що ми отримуємо, це не дивно. Ви знаєте, є такий чудовий фільм, він називається «Любов приходить тихо». І мені дуже подобається діалог між чоловіком та жінкою, тому що вона не його дружина, просто чоловік і жінка. І вона каже: чого ти віриш в свого Бога? Чому ти віриш? Тому що він у тебе забрав дружину, він у тебе відібрав здобутки, тому що у нього там, по-моєму, щось згоріло, сарай чи що. І він тебе наказує, як ти можеш в нього вірити. І він їй каже: пішли зі мною. А він був віруючий такий, пішли зі мною. Вони пішли, вийшли, такий гарний вид, там річка тече, там дерева ростуть, там такий йде склон. І він каже, у нього є дочка, і він каже: навіть якщо я буду за руку йти з дочкою, вона впаде, не я буду в цьому винуватий, але я її підійму, я буду молитися за неї, я буду плакати разом із нею. Так і Господь вчиняє. Він завжди поруч. Коли стається щось таке, він завжди поруч. Подивіться, скільки історій під час війни ми отримали в свідчення Господа. Просто проводіть ці паралелі. Я ці всі історії називала, і, можливо, я зараз не всі згадаю, але наскільки люди віруючі, він їх рятує. Наприклад, візьміть того чоловіка Роман, я вже не пам'ятаю прізвища, який йшов з кулею в серці. Ви можете знайти легко в інтернеті цю історію. Я зараз її не можу згадати, на жаль, не можу згадати прізвища. Як він повз, йшов, повз, йшов. Йому зробили успішну операцію, надскладну операцію, і він вижив. І він, по-моєму, через пару днів він вже встав і пішов. Це складна операція на серці. Дуже багато таких випадків ви можете в історії подивитися в інтернеті. Тому Люди мої, дорогі мої рідні, тільки з вірою твердою, з щирим серцем ми можемо це все подолати і пережити. Перемога наша наближається, але головна битва, вона відбувається не тут на землі. Головна битва – це духовна битва. І ті, хто мене розуміють, ті розуміють, про що я кажу. Якщо це не ваша тема, я не зобов'язую вас слухати. Це не мої методи. Я ніколи нікого ні про що не прошу. Можу попросити дослухатись, але щоб насильно це робити – ні. Якщо ви маєте вибір, ви його робите. Бог є що? Бог є воля, Бог є свобода. І це вибір, це наш особистий вибір. Якщо б він не давав нам вибору, це був би не Бог. Це був би інший, ви знаєте хто. Він вибору не дає, він до чогось прив'язує, до якихось залежностей, до якихось, не знаю, статків. Як Бог сказав, не можна служити і мені, і мамоні, да, одночасно, або той, або той. А ті, хто взагалі не риба, не м'ясо, не тому і не тому, таких Господь взагалі виплюне. Тому існують такі часи, і зараз саме той час, коли потрібно зробити свій кінцевий вибір. Я дуже хочу і дуже бажаю, щоб кожен з вас відчув, що таке любов, пропустив її через себе, відчув Господа в собі, відчув добро, відчув ласку, тому що в такі часи, в темні часи, дуже важливо світити, дуже важливо відчувати світло, а ще важливіше – бути світлом, наповнюватися духовно, зростати духовно. Ті новини, які нам належить дізнатися, вони нас самі знайдуть, самі нас доженуть. Тому що в мене також був такий період, що я дивилася новини, переживала, що там, а як. І кожен удар, він болючий. Кожен удар по торговому центру, по житловому будинку, він дуже болючий. За себе що я можу сказати? Я залишаюсь в Україні з перших днів, я залишаюсь у своєму будинку, слава Богу, з перших днів. Я дякую йому, що він береже мене і мою родину. Не без якихось випадків, але, слава Богу, все мінімально. Тому це ще один привід свято, істинно, чисто увірувати. Бог в кожному з нас. Ви знаєте, що існує ще декілька Євангелій, які не канонізовані, які не входять в Біблію. Наприклад, як Євангелія від Фоми або Хоми, або ще в деяких перекладах Томи.
Там немає опису життя Ісуса Христа, але там є надважливі вчення Ісуса Христа. Я вам раджу прочитати. Він іде як апокриф, як і Євангеліє від Філіпа, Іуди, Марії Магдаліни. І там говориться, що Бог, Ісус сказав, що Господь в кожному з нас. В деяких Євангеліях ми зустрічаємо, що Ісус каже «Господь серед нас». І саме ця фраза, вона стала ключовою, вона стала основною, чому це Євангеліє не пропустили в Біблію, не канонізували, тому що є такий спір. Я, особисто я, притримуюсь того, що Господь і в нас, це перш за все, всередині нас, і посеред нас, і з нами. І це основне, і це істинне. Я дуже хочу, щоб кожен з вас це зрозумів. Якщо, повторюсь, це не ваша тема, не треба мені писати негативних коментарів, не треба задавати якихось провокаційних питань. Я кажу це тим людям, які це мають почути, відчути і пропустити через себе. Я хочу, щоб ви заспокоїлись. Я хочу, щоб ви впустили в своє серце любов. Любов, тому що Бог є любов. Люди, які далекі від цього, вони не розуміють. Вони починають засуджувати, починають задавати якісь питання, ставити якісь незручні, здавалось би, питання, але я вже це пройшла навіть через той самий TikTok. Я відповідала на кожне запитання, якщо воно навіть було якесь каверзне, якщо було якесь провокаційне, якщо хтось десь хотів підстібнути, підловити, Господь завжди знайде на все відповідь. А я це розказую вам, ті, хто вірять, ті, хто хочуть спастися, ті, хто хочуть знайти цей спокій, любов. Тому що якщо в цьому світі жити і погрязати в його новинах, в його пороках, в його залежностях, в його нечисті, можна так і не знайти себе. Не те, щоб загубити, а й не знайти себе. Я бажаю, щоб кожен вас знайшов себе в Господі нашому Ісусі Христі. Я вірю, що Він в кожному з нас, що в нас тече Його кров, що ми є діти Божі, тому що не всі є діти Божі, і ми це можемо бачити наглядно, що не всі є діти від Бога. Да? Ви можете зі мною спорити, кожен має свою думку. Я кажу те, що мені посилається звище, я кажу те, що мені ближче до душі. Ви можете вірити в те, що ви вірите. Я лише хочу, щоб ви спаслися. Ви можете мене засуджувати, ви можете мене насміхатися наді мною. Повірте, Господь мій мене зміцнив і укріпив так, що це мене не візьме, а лише добра вам побажаю, лише любові і спокою. Нам ще багато чого належить пройти, і далі буде ще гірше, зовні буде ще гірше все. Але всередині ми можемо все змінити. Всередині ми маємо знайти цю гармонію, цей баланс. І тільки тоді ми зможемо спастися. Тільки тоді. Ви знаєте, зараз так відкрилися люди, так відкрилися, не знаю, зірвалися, можливо, маски якісь, тому що в мене був випадок також, це було ще весною, в квітні місяці. У мене був друг, але виявилось, що він зрадник. І мене це шокувало, але, ну, був такий удар, так би мовити. Да? Там вже все вирішили, але я про те, що зараз відкриваються люди, хтось з однієї сторони, хтось з іншої, але дуже великий контраст ми відчуваємо, який не відчувався до, зараз відчувається дуже сильно. І люди, я нікого не засуджую, я кажу все по факту, як є. Як то кажуть, знаєте, Бог, суддя і так далі, але ж ми маємо говорити, маємо свідчити. І я вірю, що Бог, він милостивий, він люблячий, але він ненавидить зло. Він ненавидить вбивства, насильства і все інше, що не належить до любові. Чому я не чую заповіді «любіть одне одного»? Це основна і головна заповідь. Вони там щось кричать, хто положить душу за други своя, ви будете в раю, на війну, там, і так далі, і так далі. А де ж головна наша заповідь? Любіть одне одного. Знаєте, я далеко не наївна людина. Я вірю в добро, я вірю в любов, але я бачу все, що відбувається, я відчуваю все, що відбувається. І я бачу, що далі буде гірше і гірше. І все залежить тільки від нас самих. Що у нас тут всередині. Я дуже прошу Господа не залишати мене, мою родину на часи скорботи, тому що це будуть дуже страшні часи. Дуже страшні часи. І воно все наближається, час вже прискорюється. І я не знаю, тільки сліпі, мені здається, це не бачать, сліпі духовно. Тому що люди сліпі фізично частіше за все бувають духовно зрячими.
Друзі, я зробила такий вступ. Я сподіваюся, що Господь буде мені посилати сил, натхнення, інформацію і можливості ділитися з вами і надалі. Вести цей блог, TikTok, тому що... Ой, YouTube, я вибачаюсь, бачите, оговорилася. Тому що люди, які знайшли мене в Інстаграмі, з TikTok ще, попросили мене заново вести. І я вирішила це зробити вже на Ютубі, тому що з TikTok вийшла така історія, і заново я зареєструватися там не можу, тому що в мене єдиний номер, який був прикріплений до того аккаунта. Ми з вами обов'язково поговоримо, я дуже сподіваюсь, на всі теми, які вас бентежать. Я вірю, що добрих людей багато. Я вірю, що добра більше, що ви робите добро. Як каже Еклезіаст, я не пам'ятаю в якому розділі, що немає такої людини, яка була б доброю і не грішила. Але не потрібно себе виправдовувати, потрібно ставати краще, потрібно брати приклад з нашого Ісуса Христа. З кого б ви з людей не брали приклад, беріть перш за все з Нього. Не створюйте собі кумира, тому що Він є наш приклад, Він є наша основа. І моліться за те, щоб Святий Дух ще перебував тут. Тому що коли він забереться, а він забереться, то все, все просто втратить свої властивості. Кожна травинка, кожна рослинка, кожна тваринка і так далі. Сіль припинить бути сіллю. Все втратить свої властивості. І поки Господь ще не забрав Духа Свого Святого, дякуйте Йому, славте Його і моліться. Перебувайте в молитві і в пості. Перебувайте в добрі, в спокої, в мирі. Я повторюсь, ті новини, які мають вас знайти, вони вас знайдуть. Ви обов'язково дізнаєтесь. Тому що кожен має свою місію. І наша місія, наша віруючих людей, істинно віруючих, це духовно боротися, духовно стояти з нашим Господом Ісусом Христом. І дякувати Йому, славити Його. І обов'язково, обов'язково кожного ранку, прокидаючись, казати: Господи, дякую, що Ти мене розбудив, слава Тобі. Кожної ночі, лягаючи спати: Господи, дякую Тобі, що дав прожити цей день в мирі, в спокої, в Твоїй благодаті. Пошли нам тихої, мирної ночі, благодатного, блаженного сну праведників.
Він нас не тільки чує, Він виконує все. Але Він не золота рибка, яка має виконувати наші забаганки. Господи, я переїжджаю, допоможи мені на тому місці. Господи, я не можу тут заробити, допоможи мені десь взяти там гроші. І ми до нього звертаємося, як до золотої рибки, і тягнемо, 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 тягнемо. Так не має бути. Я вам кажу зовсім про інші речі. І сподіваюся, що ви мене чуєте, більшість з вас мене чує. Сподіваюсь, що ви мене розумієте і що Господь перебуває у вас всередині. Хай береже вас Господь. Бажаю вам миру, обіймаю вас любов'ю. Говорить Дух Святий, говорить Господь Бог і через мене. Я дякую, дякую за це, дякую, що Він перебуває в мені зі мною. І ви будьте вірними йому, тому що Він завжди вірний, Він завжди однаковий на всі часи. Це також написано в нашому Слові Святому, в Божому Слові. Тож перебувайте з Ним в Дусі Святому, в спокої, в мирі. Він обов'язково приведе вас туди, де ви маєте бути. Він обов'язково надасть вам сил для всього, що ви маєте пережити. Я вірю в це і вам бажаю знайти його в собі. Амінь.